Буквально на пару хвилин стосуватися особисто міського голови Сергія Одарича. Протягом останнього тижня в засобах масової інформації, в соціальних мережах створився такий незрозумілий, як на мене, скандал, де міський голова Сергій Одарич озвучує корупційних діях, в тому, що я, як секретар міської ради, на виконкомі протягую якісь рішення. Сергій Олегович, я хочу вам нагадати, що коли я стояв на цій трибуні і казав, що як секретар міської ради я буду конструктивно підходити до роботи ради, я це довів своїм ділом. За останні тільки дві сесії, ті сесії, які я вів, було прийнято більше трьохсот земельних питань, були прийняті галузеві питання, всі, які потребують для міста Черкаси, та кількість, яка не була прийнята за півроку, коли ви вели сесії. Друге. Була проведена дві комісії, дуже важливі, з депутатами, головами фракцій, з депутатами міської ради. Було прийнято низка рішень, важливих для міста. Завдяки цих рішенням чотири і чотири мільйона разом з комісією облдержадміністрації була чотири і чотири мільйона гривень було списано боргів перед комунальним підприємством Черкасиводоканал щодо заборгованості до обленерго. І тому, коли ви висказуєте, Сергій Олегович, я хочу трошки вам нагадати історію. Минулої каденції, після того, як я відмовив вам в присутності робітників міськвиконкому підписувати договір з Суперфіцем на забудову ресторану на шість тисяч квадратних метрів в парку П'ятисторіччя, ви обізвали мене лузером. Після цих слів я вийшов, написав заяву про вихід з групи партії вільних демократів. Фракція партії вільних демократів прийняла тоді рішення взяти мою заяву до уваги, але в свою чергу ви вийшли на телеканал «Віка» і сказали, що Радуцького ми вигнали в зв'язку з тим, що він робив корупційні дії по продажу землі і все остальне в групі партії вільних демократів. Після цих слов я сказав на сесії: Сергій Олегович, я вам доведу, хто у вас корупціонер. За півроку ви результат побачили. Ви були відправлені у відставку. Тому, Сергій Олегович, я вас прошу бути дуже уважним у ваших висказуваннях, у ваших постах на Фейсбук. І попереджаю, якщо ви особисто мене, як секретаря міської ради, або колег міської ради депутатів, або працівників міськвиконкому, Безпідставно будете називати корупціонерами, учасниками корупційних дій, то я вам можу сказати одно. Я стану на той бік людей, які будуть, якщо це будуть депутати наполягати про ваш імпічмент, то я їх підтримую. Якщо робітники міськвиконкому не захочуть вас бачити як мера міста і також громада міста Черкаси, я їх підтримую. Тому я вас прошу, будьте дуже уважні в ваших висказуваннях. Ви людина публічна. Дякую. Коментувати не треба, тому що ви закон знаєте.
Дуже цікава пропозиція наговорити три мішки всякого незрозуміло чого, а потім ще й не коментувати. Олександр Іванович, я, я вас, да, я вас дуже прошу е, утриматися від е, того, щоб виносити свої якісь дитячі обідки і забирати час у депутатів від розгляду питань. Якщо у вас є якісь там образи і так далі, у вас є можливість їх висловлювати, ви користуєтесь соцмережами і так далі. І так далі. Шановні колеги, у мене пропозиція переходити до формування порядку денного. У вас розданий порядок денний, галузеві земельні питання.
Давайте я вас хорошо напою, может, помиритесь, а?
Е, якщо я не помиляюся, з цього порядку денного із земельних